Так, доброго здоров'я. Там не знімаю відео, бо в принципі одно і то саме. Е, Так, коротко е, нагадаю, е, давно показував, воно вже, напевно, відео десь там закинулось на просторах інтернетах. Ось, дивіться, оце от прислав чоловік, я йому вже що, все зробив, залив. От тут, бачите, все засохло так, як має бути. І ось так от нормально, гарно упакувався. Все упаковано культурно, нормально, оптимальний варіант коробки підібрано, там знизу лежить така бульбашка. Я просто запакував вже і думаю, покажу, бо дехто просто, просто в такий от папір обмотує, закидає його, чуть-чуть не в такий целофанчик і так відправляє. Ну, в принципі, ще таких сильно проблем не було, але ж я завжди кажу, що оці от котушки, вони чутливі до удару, вони тріска, тріснути можуть, потім інвертор буде в роботі або е, свистіти, або не буде давати нормальні синусоїди, і такі чутливі елементи, там як котел, наприклад, або інші, будуть давати помилку. І це буде не, не постійно, а може бути там інколи просто, бо тому що там залежить від навантаження, він, оцей дросель може міняти свою властивість. Ну, але так, поки що, ну, якби присилають, то так, як-небудь запаковано, переважно після того, як вже хтось там щось пробував робити або не робити. Одним словом, поламав там або пробував. Ось так от, ну, такі варіанти, в принципі, вони, ну, якби зараз точно я не буду відновлювати, бо немає на це тратити часу. Там не відповідаю, не відписую, тут, блін, вас дуже реально багато, і я навіть не встигаю отак от всі прогортати, щоб перечитати, не то, що відповідь давати. Тому, тому поки що це на паузу, по можливості відписую, там ні, то ні. Нагадуйтеся там через інтервалом хоча б, ну, тиждень-два, отак от, не частіше, бо, бо просто не маю часу. Так, ось, ось так от нормально плату запакував, відправив. Ну, вже відправлю. Е, ось так от. Е, оце от, ну, якби самий кращий варіант. Е, нічого не буде пошкоджено. Зверху ще отакий кусок пінопласту теж вибрано. Ось і все. Даєте новій пошті пакувати, ну, нова пошта так собі, там же конкретно від того, хто пакує. Має час, акуратніше зроблять, ну, або від самої, е, самого людини-пакувальника. Деякі є такі, що запакували, що, ну, запаковано те саме, що не запаковано. Воно там коробка велика, плата лежить, там видно, що він перекидався, отакий от папірчик зім'ятий вже майже, ну, одним словом, так собі.
Краще самим, оцей в ідеалі такий от варіант. Наступне. Е, оці от штучки все знімайте. Тут е, дехто хтось не зняв. Е, по можливості я оці от е, стараюся там закинути в коробку, потім положити назад. Но я можу забути, десь щось е, і лишиться, і, і тоді якби не цей. Е, от тут, якщо е, відкручуєте ту ж звідси провід, то бажано закрутити назад. Якщо ні, то я отак от буду закручувати, тому що, по-перше, мені звідси воно витикає. Е, заливка, я це забуваю е, деколи подивитися. І такі варіанти є. І тоді закручую то, що є. То там просто вже його відкрутити і все. Потім далі я там закидаю е, на заливку, воно сохне, деколи сохне там переважно, якщо по цьому це там дві доби, але воно сохне переважно так десь до десяти годин. І після висихання, звісно ж, воно трошки тут, напевно, що витекло. Ось, бачите, буває, що як власне ця плата, я вже її зробив, мав відправити, але ось є отам ще не дотекло, треба, одним словом, з часом трошки просіло воно, десь там позатекло, підзатекло, можливо, через те, що звідси витекло трохи. І, відповідно, треба її дозалити. А це знов, ну, якби сьогодні вже не буде, напевно, що завтра швидше всього, що біля обіда або вже з обіда зможу відправити. Ось так от. Ну, в принципі, за таким затримка є, але це вже не так критично. А в принципі, блок перевірений робочий. Один, другий, тут така сама стала ситуація. Тут така ситуація така, що я, напевно, що спішив і, бачите, не, не досохло ще. Не досохло, і воно, бачу, що не досихає. Треба буде, напевно, це акуратно виберу і розведу новою залию цією і все. Ну, таке буває. Це теж якби впливає на час відправлення, тому що, ну, якби мені мінус в тому, що і час буду мушу потратити, і заливка трохи пішла, але вже як є, так є. Це я спішив, ну, в принципі, хотів як на краще, але трошки, трошки не все виходить добре, коли спішиш. Це, я думаю, той, хто робить фізично руками, то стикається постійно з такою проблемою. Плюс ця штука така, що вона, коли не висохла, така, одним словом, нею так гратися не дуже, не дуже добре. Ось, е, так, це от наступний в мене вже на розборку підготовлений. Тут вже випаяно буду е, дивитися. Так, е, це, ну, це в Київ буде їхати, там по номеру вже буде точно. Подивлюся якось так, я їх підписую. І, в принципі, це на черзі, то М, може сьогодні розберу, але можливо вже не встигну. То вже завтра, одним словом, е, надіюся, що зроблю, якщо все буде нормально. Та й все, на рахунок працездатності ось на такому от апараті я перевіряю, в принципі, це є рідний якби апарат, підключаю всі провода, все так як має бути. Навантаження десь в мене тут, е, там одним словом закидав, бо ставив ще плати, назбиралися. То, в принципі, перевіряю, все тестую і все воно має працювати у вас. Якщо щось не робить, то, ну, може там бувають варіанти, або контакту нема доброго вже в самому роз'ємі, або, або вже статор там треба дивитися, міряти. В принципі, якщо ви взяли плату чи в мене, чи в когось після ремонту і у вас немає виходу, ось, ось, ось на цих клемах, які йдуть сюди, оця. Е, так, зараз оця і ось цих дві. Оці раз, два, три. Отут вже дивитеся на самій фішці, оцій великій. Тут у вас є проводи. Е, так, е, сині два і чорні три. Можуть бути інші провода, тому що є ще, от, наприклад, такий от апарат. Там е, все таке саме, все таке саме, но, е, на оці от, на цій фішці провода можуть бути іншого кольору, тому у вас йде разом п'ять проводів, е, два одного кольору і три іншого кольору. То там, де три іншого кольору, має бути приблизно чотириста там, до п'ятисот вольт. Так що тестер, е, тестер ставити на положення сімсот п'ятдесят або краще тисячу. Якщо у вас тестер, який показує п'ятсот, він може просто заходити в обмеження таке і показувати одиничку, коли генератор ще не прогрітий, холодний, в нього великі обороти. Тому це нормально, просто візьміть інший тестер або почекайте, коли обороти трошки впадуть на генераторі, тоді міряйте. Так, тут має бути напруга. Якщо немає напруги, то ну, тестер тоді міняти не поможе, просто у вас проблеми або е, там з, ну, десь зі статором. Тоді розбираєте статор і там шукаєте, яка причина є. Я такого робити не буду, мені не відправляйте, бо я фізично не маю часу цим займатися. Ось так от. То, в принципі, так коротко, якби в загальному по цьому, то, що хотів сказати. А так, детальніше, там в мене є інші нові блочки, які я ще не робив, там або робив дуже давно, то е, і не виставляв відео, то я їх по можливості зніму і покажу, тому що е, навіть для себе цікаві деякі факти занотувати і на майбутнє буду знати, бо скоро, надіюся, вже перестануть бомбити нас тут. Е, але хто його знає, як воно буде е, літом і наступну зиму. Так що інформацію е, треба якби мати собі, щоб вже потім бути готовим до цього всього. Так що по можливості зніму відео, буду виставляти. Ну, але е, поки що е, от то, що є, тому що не маю часу, не маю.
Тому вибачайте за те, що немає відео, але робота робиться, я роботу роблю. На рахунок часу, то зараз цього місяця в мене вже немає фізичного часу, я вже стільки не збирав тих блоків, що навіть ті коробки не хочу показувати, бо там їх ціла купа, я вже добре, що підписую, навіть не встигаю дещо підписати. Блоки, то вони так лежать в коробках. Просто дивлюся, ці, які дуже пошкоджені, такі, що там вже хтось щось видно, ковиряв, різав і вирізав, то я їх відкладаю вже аж на майже останню чергу. А ці решта дивлюся та й роблю, по можливості вам пишу, хто що як, по готовності. Так що е, очікуйте, очікуйте, бо інакше, інакше вам швидше нічим не можу, на жаль, допомогти. Бувайте е, здорові, всього найкращого, бережіться себе, бережіть всіх своїх рідних і будьте здорові.